Говорили в цей день про забезпечення стабільної роботи підприємств, установ, організацій району та безперебійне електро-, газо-, водопостачання, а також утримання доріг державного та загального значення під час погіршення погодних умов. Начальник відділу з надзвичайних ситуацій Ставищенської райдержадміністрації Григорій Поліщук зазначив, що центральні дороги району очищуватимуть лише тоді, коли до ладу буде приведена автодорога Київ-Одеса, адже кількість техніки лише 8 одиниць. А для того, щоб прибирати від снігу дороги сіл, має бути налагоджена співпраця між місцевими сільськогосподарськими підприємствами і органами місцевого самоврядування. Далі про готовність і дії під час надзвичайних ситуацій доповідали керівники і представники відповідних організацій, а із зали звучали запитання від присутніх.
Я думаю, що ми працюємо стабільно. Я думаю, ті негаразди, які були у цей період, в цьому році, давайте так, починаючи від діддома Красилівки, кінчаючи Винарівською школою, так і Юрківки, так, то, що було, я думаю, що ми оперативно вирішили, то воно є.
Ставищенська дільниця газового господарства працює в звичному режимі, надзвичайних та аварійних ситуацій не трапилося. Постійно службами моніториться тиск в газових мережах для безперебійного газопостачання. За складних погодних умов, які в нас були, у вихідні та в святкові дні додатково створені служби з працівників, які займаються ремонтом газового обладнання, тобто для того, щоб оперативно відреагувати і забезпечити мешканців теплом. Ну, а так, з сільськими головами працюємо в телефонному режимі, багато вже голів нових, яких я знав, хто вже приїхав, познайомилися і які виникають питання в них там по населенню, по забезпеченню газом, вирішуємо без питань і оперативно.
Ставищенське житлово-комунальне підприємство в даний період часу працює в звичайному режимі в зв'язку з тим, що на даний час, слава Богу, погодні умови налагодились, тому можемо працювати в звичному режимі. Перед цим, згідно умов, які склалися, підприємство намагалося розчищати сніг, вивозити, посипати дороги, але в зв'язку з тим, що в нас як техніка не в тій кількості, що може забезпечити належним чином прибирання снігу, ми вдячні людям, підприємцям, які допомагали в цьому здійснити, наладити проведення покриття розбирку і все інше. На даний період часу котельні працюють, були аварійні ситуації, проте ми їх усунули. На даний період часу будинки всі отоплюються, водопостачання Подається, робиться все для того, щоб населення було забезпечено всіма послугами.
Стосовно двох наступних питань доповідав головний інспектор Ставищенського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Київській області Дмитро Гарбузенко. Йшлося про попередження пожеж, загибелі і травмування людей внаслідок пожеж та про заходи щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах протягом зимового періоду. Дмитро Володимирович звернувся до керівників установ і організацій, до сільських голів з проханням проводити профілактичну і інформативну роботу з працівниками і жителями щодо обережного поводження з власноруч обладнаними обігрівачами, пічним опаленням та іншими приладами. Щодо питання запобігання загибелі людей на водних об'єктах в зимовий період, то з кожним роком негативна статистика збільшується, оскільки жителі нехтують елементарними правилами безпеки. Зокрема, невдовзі українці відзначатимуть водохреща, а відтак повинні бути спеціально відведені для цього місця. І, звичайно, головне – це дотримання правил безпеки. Про підсумки роботи районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Ставищенської райдержадміністрації за 2015 рік і про затвердження плану роботи комісії на перше півріччя 2016 року поінформував начальник відділу з надзвичайних ситуацій Ставищенської райдержадміністрації Григорій Поліщук.